Ну, нагадує якесь насіння, яке відполіровані такі.
Відразу й не здогадаєшся, що це все виявили в людському організмі. Загалом вісімдесят один камінець. Та й прооперована пані Галина не сподівалася в себе на такі скарби, хоча про великий камінь дізналася ще рік тому.
Я прийшла провідувати свою подружку тут же в цьому відділенні. І в палаті з нею лежала жінка, яку прооперували жовчний міхур. І так вона мені показала дуже величезний камінь, який таким же розміром, як на УЗІ в мене винайшли, сорок міліметрів. Камінь. Як я побачила той камінь, то я злякалася і зразу вирішила, рішила йти оперуватися. Ну, щоб я боялася, щоб не камінь такий великий, щоб не розірвав ще пухір.
Під час обстеження в пані Галини виявили ще й грижу стравохідного отвору діафрагми, тож за одне хірургічне втручання порадили зробити відразу дві операції. Грижу лікарі почали усувати першою, а потім взялися за жовчний міхур. Хірургічна відеокамера виводить зображення операційного поля на монітор. три де-можливості дозволяють бачити його об'ємно, створюючи ефект безпосередньої присутності в хірургічній ділянці.
Бач, що це значить три D. Ну, три D – це об'ємне зображення, воно набагато краще. В три D зображення нам дає швидко зорієнтуватися в черевній порожнині, набагато швидше проводити оперативні втручання.
Наша камера три де-зображення передає дещо спотворено, на відміну від того, як його в спецокулярах бачать хірурги. Але неозброєним оком видно, що органи на три де-моніторах чіткіші. Для порівняння це три де-зображення, а це два де. Різниця суттєва.
Зробили грижу стравоходного отвору діафрагми, працюємо над жовчевим міхурем. Ну добре, готуємося до видалення жовчевого міхуря.
У ефективності три де-технологій хірурги переконались на практиці. Кажуть, що апарат, який нині у них, один із найсучасніших.
В три D форматі ми працюємо орієнтовно півтора-два місяці, відколи придбала клініка цю стійку. От. Це зовсім інший рівень візуалізації, це зовсім інший рівень. Практично всі оперативні лапароскопічні втручання зараз проходять в три D режимі, в повній візуалізації. Це покращує життя хірурга.
Операція тривала півтори години, потім жінку вивели з наркозу і перевезли в палату. Наступного дня вона вже стала потрохи ходити.
Зараз почуваюся задовільно. Вчора була операція, а сьогодні вже мені дозволили сідати і вставати.
Ви вже ходите?
Ну, помаленьку вже хожу.
Тепер їй роблять перев'язки, якщо все буде добре, за кілька днів пані Галина піде додому. Наталка Коваль, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.